Далі в нашому ефірі поспілкуємося з офіцером штабу тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія» Андрієм Бабкіним. Він долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Тож, розкажіть, будь ласка, які потреби на прикладі вашої бригади у військових, як взагалі налагоджена співпраця між військовими та волонтерами у цей період?
В першу чергу я би сказав, що існують такі форми співпраці між військовими і цивільними, які можна було б розділити там на два основних типи. Так? Перший тип – це наявність співпраці і комунікації між військовими і цивільними. І другий тип – це відсутність, так, співпраці і е, комунікації. От я би на такі два крупних розділив, не тільки це по нашій бригаді, це мова йде взагалі про ну, таке явище, як цивільно-військове співробітництво. Що стосується тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України, що носить назву, горду назву «Хартія», то, на щастя, звичайно, у нас є багато і друзів, які допомагають. От зараз ви бачите на екрані фотографії різних випадків допомоги, прикладів. От, зокрема, от ці усміхнені люди зараз на екрані, це стоматологи, так, які, ні, вони не збирали там зі своїх клієнтів, витискаючи з них кліщами гроші на донати. Ні, вони лікували одну з наших військовослужбовець, так, і потім, коли вона мобілізувалась, а їй потрібно було продовження лікування, її набрав її лікар, стоматолог, і запитався, коли будемо продовжувати, значить, лікування. Вона сказала, ви знаєте, я зараз мобілізована, виконую обов'язки. І це настільки вразило цього лікаря, що він сказав, тоді ми приїдемо до вас. От. І вони знайшли можливість, і фонд там на місці в Житомирі, представництво фонду, який допоміг їм коштами, щоб ця машина мобільна з мобільним кабінетом стоматологічним приїхала прямо до нас в гарнізон, на полігон, і там провела безкоштовне обстеження і лікування більше ста п'ятдесяти бійців наших. І оце один з прикладів, який говорить про те, що допомога армії – це не тільки просто донати, так, які важливі, потрібні, вони скрізь, ми їх бачимо повсюди, і, і, і е, це дуже важливо. Але е, потрібно е, шукати постійно е, і стукатись в двері, так, з, з обох боків. Як нам, військовим, потрібно стукатись до е, суспільства і е, доносити свої е, там потреби і так далі. Нам треба е, взаємодіяти і співпрацювати е, в боротьбі з страшним великим ворогом і небезпекою, яка не стала меншою ані на трішечки, на жаль.
Оце дуже цікавий приклад.
Небезпека є, триває, і війна триває. То ми всі це розуміємо, тому треба шукати все нові і нові шляхи.
Ви, до речі, так. Ви дуже цікавий приклад навели з приводу того, як послугами допомогли військовим. Ми дуже часто говоримо про матеріальну допомогу їжею, генераторами, будь-чим іншим. Але послуги – це цікава сторона. Чи часто звертаються з такими пропозиціями саме до військовослужбовців?
Я би не сказав, що аж надто часто, хоча, звичайно, є такі випадки, от приклади приємні, які от я щойно навів. Я би хотів, користуючись от зараз нашою з вами бесідою, звернутися до українців, до співгромадян, бо я сам нещодавно ще був цивільною людиною, я приблизно розумію, як це відчувати себе, просто жити в місті відносно порівняно мирному, порівняно там зі сходом і так далі. Я хочу сказати, що якщо ви відчуваєте потребу чи бажання, чи, можливо, навіть обов'язок е, допомогти і не знаєте, як це зробити, в кожної бригади, ну, в абсолютній більшості бригад війська, сил оборони, є свої сторінки, і їх нескладно знайти. Так, в Гуглі це сторінки соціальних мереж, це телеграм-канали. Тому віднаходьте в собі оці нові сили і, можливо, розкривайте в собі нові таланти, в тому числі комунікаційні таланти. Звертайтесь і просто питайтесь, не бійтесь. Запитайтесь, а хто у вас відповідає за роботу з волонтерами? Що вам потрібно? Які зараз є потреби? Чим міг би допомогти я, чи моя організація, чи навіть моя сім'я, наш двір, наша компанія друзів, наша футбольна команда? Так, ну тобто у нас є речі, які ми любимо, і зараз унікальний час, коли ми можемо перетворювати їх на користь в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність України. Це унікальний в історії час. Тож давайте зв'язуватись, виходити на зв'язок і працювати разом з новими силами.
Це дуже важлива примітка, дуже важлива порада. За це вам дуже дякуємо. І, пане Андрію, ще також не можемо не обговорити потреби, власне, тринадцятої бригади, якщо говоримо про волонтерську допомогу, гуманітарну допомогу. У чому є потреба зараз для військових найбільше?
Ну, тут я думаю, що для більшості з вас не буде якимось сюрпризом чи якоюсь суперновою інформацією, що війна змінила характер, вона не стоїть на місці. І зараз, от станом на дві тисячі двадцять третій рік, абсолютно, я думаю, вже ні для кого не секрет, це є війна дронів. І разом з ними розвиваються стрімко і у нас, і, на жаль, у ворога дуже стрімко розвиваються технології радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. І там є велика кількість засобів. Так? Е, я не є в цьому глибоким спеціалістом, у нас є спеціальні для цього служби, роти, розвідка і так далі, е, які нас консультують, тих людей, які залучають допомогу, і повідомляють про те, які саме зараз на часі речі. І там є великий, скажімо, список, перелік найменувань дронів, антидронових засобів, навіть такі звичайні речі, як там щогла, мачта, так, величезна така от просто пряма палка, на яку кріпиться той чи інший передавач, це теж є частиною радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Якщо у вас нема можливості придбати складніший засіб, то, можливо, у вас на вашому підприємстві або десь є матеріал, з якого можна зробити щоглу, так? І вона буде задіяна в безпосередній боротьбі е, з ворогом. Тож, ну, можна назвати перший основний напрямок – це радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, дрони, це зв'язок, це зарядні станції, це генератори. Ну і, звичайно, як і для більшості підрозділів з Сил оборони, це транспорт. Це транспорт, без нього ми не зможемо працювати, і якщо ви можете з цим допомогти, то, будь ласка, допомагайте постійно, не зупиняйтесь.
Дуже дякуємо вам за те, що зазначили цю інформацію. Сподіваємося, вона дійде до якомога більшої кількості людей, яким буде небайдужа доля Збройних сил України зараз, у цей період, коли вже і холодніше стає. Дуже дякуємо вам за участь в нашому ефірі.